Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, будь-яка тема не проблема, і зі мною на зв'язочку вже сьогоднішня наша експертка, лікарка-психіатриня Анастасія Золотарьова. Анастасія, доброго ранку.
Вітаю вас.
Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися, що допоможете нам сьогодні розібратися з такою, водночас, знаєте, дуже мейнстрімною і проблемною темою для визначення, так, синдром дефіциту уваги і гіперактивності.
Так.
Але на початку, як, знаєте, у ранковій програмі у нас є такий звичай у наших прекрасних гостей питати, як зазвичай починається ваш ранок, яка ваша ранкова рутина?
Е, моя ранкова рутина, мабуть, це збирати дитину в садочок. Не буде, знаєте, про якісь такі, про якийсь такий час, де я сижу там з чашкою кави чи з чаєм і про щось мрію, планую день. Це день починається дуже швидко, збір дитини в садочок і вперед працювати.
Супер! Чудово, прекрасно, і сподіваюся, що ця ранкова рутина вас так заряджає.
<laughs>
Знаєте, ми сьогодні доволі багато говорили про синдром дефіциту уваги і гіперактивності, що це, як проявляється.
Мгм.
Але от як ви можете пояснити людині, далекій від розуміння такої тонкощі психічної будови людини, це хвороба, чи це просто такий стан нервової організації, що це взагалі?
Мгм. Е, мабуть, перше, що я хочу зазначити, що більш коректніше використовувати термін РДУГ, так, розлад дефіциту уваги гіперактивності, а не СДУГ, як синдром дефіциту уваги гіперактивності.
Угу.
Поясню чому, тому що синдром, насправді, він не охоплює всього спектру розладу. Хоча, е, це не є хвороба, як в такому нашому класичному розумінні, але це є розлад, е, нейророзвитку, так, тобто є така особливість нервової організації. Але при тому ж, е, цей РДУГ, розлад дефіциту уваги гіперактивності, це є офіційно діагноз, який ми можемо виставляти, визначати, так, і от в наших таких, е, міжнародній класифікації хвороб, в Д С М п'ять, це такий діагностичний статистичний посібник з психічних розладів, такий діагноз, як РДУГ, він існує, його можна коригувати, так трохи забігаючи наперед вже скажу, а, але в такому класичному розумінні, та, що от це хвороба, а, і ми там ось за тиждень-два її вилікуємо, все буде добре, це, звісно, не так. Але будемо з вами піз-, говорити стосовно цього, як взагалі виникає.
А от, угу. От, до речі, як виникає, якраз таки хотіла поставити це питання.
Ага.
От як у людини з'являється СДУГ?
<laughs> Та.
Він вроджений чи набутий? І чи можна його вилікувати, чи, можливо, його можна просто підкоригувати?
Мгм.
Звідки, звідки він взагалі взявся, цей РДУГ?
Так.
Ну, він, в принципі, був завжди, так? Просто е, наука, вона йде трохи вперед, і вже ми можемо його діагностувати, є прям критерії, по яким ми можемо е, опитувати людину і підтвердити або спростовувати цей розлад. Е, стосовно спадковий чи не спадковий, насправді спадковість дуже висока, тобто сімдесят-вісімдесят відсотків варіативності, вона зумовлюється генетичними факторами. Наприклад, якщо е, у дитини ми бачимо РДУГ, то більш за все ми підозрюємо, що в когось із батьків він теж є, можливо, просто не діагностований. Зовнішні чинники, вони теж якимось чином впливають, але там, наприклад, атмосфера в сім'ї, в колективі, наприклад, як протікала вагітність, це теж впливає, але набагато менше, ніж ось ця спадковість. Стосовно нейророзвитку, що це мається на увазі, це є така, знаєте, особливість в сенсі, що рахується, що є брак, недостатність та, дофаміну і норадреналіну, таких нейромедіаторів.
Угу. А ось е, чи можна його вилікувати або підкоригувати, чи піддається він такому лікуванню остаточному?
Угу, угу. Повністю вилікувати не можна, але його можна контролювати досить ефективно. Чому взагалі ми тоді беремося його лікувати? Так? Тому що е, цей розлад, він може значно погіршувати якість життя людини. І це є дійсно проблема. Тому коригувати його варто, якщо він заважає.
А ось як взагалі на ранньому етапі помітити у дитини РДУГ? Як відрізнити дитину із РДУГ від дитини, яка, ну, от, просто непосидюча, просто активна?
Угу. Ми оцінюємо завжди дитину в такий період часу, да, в віковій категорії, це від п'яти до дванадцяти років, але цим займаються більше дитячі психіатри. Я вже зустрічаю дорослих людей, яким вісімнадцять плюс, спілкуюся з ними, тому буду говорити більше про дорослих сьогодні. Як це може бути помітно, так? Зазвичай це є проблема з увагою, тобто людина часто відволікається від занять, та, від завдань якихось. Цій людині важко, в принципі, довести справу до кінця. Забуває, наприклад, про зустрічі, про дати, про якісь домовленості. Тобто це досить помітно в такому повсякденному житті, в роботі.
А от взагалі, якщо говорити про ранній етап, ми потім перейдемо, знаєте, до дорослих, тому що це окремо дуже цікава тема.
Так, так.
Як на ранньому етапі взагалі помітити у дитини СДУГ, от які основні діагностичні критерії, так? Чи можливо його просто сплутати там з іншими психічними відхиленнями?
Е, ну, сплутати можна багато чого, так, але у нас є от те, що я говорила, Д С М п'ять, діагностичний статистичний посібник з психічних розладів, де чітко прописана, яка кількість діагностичних критеріїв має бути для того, аби ми говорили про наявність РДУГ у дитини, так? Тобто, якщо це, наприклад, дитина неуважна, та, непосидюча, Але при тому це не проявляється, наприклад, в усіх сферах її життя, та, навчання, сім'ї, це не впливає, наприклад, на її самооцінку. Тоді ми не можемо говорити, що от так, є неуважність, там дитина непосидюча, це точно сто відсотків.
Алло, алло?
Обов'язково не бійтеся, кажу одразу батькам, обов'язково треба звертатися до дитячого психіатра для того, аби встановив або спростував, чи є цей розлад.
А от як проявляється СДУГ вже у дорослому віці? Які, які ознаки?
Угу.
Як от, ну, тобто СДУГ часто корелюється з іншими, знаєте, розладами і труднощами. От як визначити СДУГ у дорослому віці?
Так. Е, яким чином можна визначити? В нас є такі, знаєте, дві категорії – це неуважність і гіперактивність. Е, проводяться навіть цілі такі тестування, вони називаються Діва п'ять, для того, аби виділяється велика кількість часу, там до двох годин, ну півтори години зазвичай, до двох годин часу, де ми спілкуємося з людиною вже, як зараз є в дорослому віці, ідемо прямо по пунктам, по критеріям, е, і пригадуємо дитинство, знову ж таки, від п'яти до дванадцяти років, чи були там такі симптоми. Що саме ми, про що саме ми говоримо? Наскільки важко людині сконцентруватися на чомусь, так? На роботі, на занятті якомусь, наскільки важко утримувати цю увагу, та, наприклад, що людина може відволікатися на сторонні якісь подразники, шуми і так далі. Прокрастинація, так, це теж може бути один із проявів РДУГ. Може бути також те, що людина, вона настільки неуважна, що вона часто забуває про якісь справи, про якісь зустрічі, постійно там пропускає дедлайни, або часто губить речі, так, там той же самий телефон мобільний, окуляри, десь щось поклала, не знаю, що відбувається. І гіперактивність в дорослому віці, що досить цікаво, це не в такому розумінні, що людина просто бігає і непосидюча, так? В дорослому віці це може проявлятися таким чином, що у людини от просто внутрішній такий дискомфорт, що дуже багато, от ніби думок в голові, да?
Угу.
Ніби дуже багато думок, про все думаю, на все відволікаюся, важко на чомусь зосередитись. Тобто в дорослому трошки може бути, от особливо про гіперактивність, трохи по-іншому виявлятися такими моментами. Мені пацієнти приводять такий приклад, ніби в голові відкрито, от знаєте, як комп'ютер, відкрито багато вкладок, і я намагаюсь просто між ними за що схватитися, яку вкладку відкрити, про що мені зараз робити, про що думати.
Угу. А ось е, якщо людина зараз нас слухає, знаєте, і думає, йой, так це ж, ну, це ж про мене. От коли потрібно звернутися до фахівця і чим він може допомогти при СДУГ, якщо повністю вилікувати ось цю от особливість неможливо?
Так.
Угу. Звернутися можна, якщо ви помічаєте в себе от такі симптоми, або ваші близькі помічають, звертаємося однозначно до лікаря-психіатра, не до невролога, не до якогось іншого лікаря, саме до психіатра.
Угу.
Це не страшно, кажу одразу.
<laughs>
Звертаємось, спілкуємось на цю тему, та лікар разом з вами проводить опитування, дізнається про вас більше інформації, визначає, є розлад чи немає. Але, повторюся знову, розлад має обов'язково впливати на сфери життя. Це не також, що просто є якісь симптоми, так? Він має впливати на спілкування, наприклад, та, людини, там, на сімейні якісь, е- скажу зараз, на сімейні взаємовідносини, так, на сімейні взаємовідносини, на навчання або на роботу має впливати, на самооцінку, на хобі, на захоплення це може впливати, да?
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, там людина щось любить там читати чи ще щось, а вона не може просто сісти це прочитати, бо в такому якомусь форматі. І якщо це дійсно заважає в декількох сферах життя, тоді ми можемо пропонувати людині коригування цих симптомів.
А можете підказати, як от взагалі, як вони коригуються? Тобто, ну, як можна, як можна це скоригувати, чи медикаментозне лікування, чи психотерапія, як людині з цим бути?
Так, так. Так, так. Це може бути насправді і психотерапія, і медикаментозне лікування. Медикаментозне лікування, воно націлене на що? Так, на те, щоб збільшити кількість та, дофаміну цього або норадреналіну. Є психостимулятори, метилфенідат, є така діюча речовина, але, на жаль, вона в Україні не зареєстрована, вона не є доступною, що можна просто піти в аптеку за рецептом і купити. Але є різні варіанти, там привозити ліки з-за кордону і так далі. Але вони дороговартісні насправді. Вони працюють яким чином? Це є психостимулятор, та? Тобто людина приймає цю таблетку або капсулу, і е, вона на якийсь проміжок часу, та?
Угу.
Тобто вони мають таку подовжену дію, там, наприклад, десять-дванадцять годин, вона стає сконцентрованою, зібраною, потім дія препарату закінчується. Але ми точно знаємо, що, наприклад, ми не можемо приймати ліки, просто призначати всім підряд і не можемо приймати ліки безкінечно. У нас є рамки і певні правила, так, що перше, що людина має бути здоровою в плані там, не мати серцево-судинних захворювань, тобто перед початком прийому ліків зробити кардіограму. Також, наприклад, приймаємо ліки півроку або рік, далі робиться перерва, дивимося, як людині з тим, є покращення, немає, як їй без ліків, далі вирішуємо, чи продовжуємо, чи ні. Але це один варіант лікування, так, психостимулятор. Є ще не психостимулятори, вони е, можуть теж прийматися тривало, але вони мають накопичувальний ефект і дія виникає не одразу. От оці препарати в Україні є, це атомоксетин, і ми їх дуже часто зараз використовуємо.
А от,
Ну, також теж може бути терапія, психотерапія.
а от можете підказати зараз, знаєте, я згадала дитинство, коли от у нас в класі були гіперактивні діти, казали, вам треба заспокійливі.
Так.
А от ви зараз говорите про психостимулятор. Ну, здавалось би, людина гіперактивна, значить, що треба?
Так. <laughs>
Правильно, ну, там якось магнію попий, там, тобі там треба заспокійливе якесь.
Мгм.
Ну, от, як це працює?
Це працює за рахунок от нейромедіаторів. У нас недостатньо ось цього нашого дофаміну, так, і норадреналіну.
Угу.
Е, що це взагалі таке, що це за нейромедіатори? Це є ті нейромедіатори, які саме впливають на, е, на ось нашу імпульсивність, та, на нашу концентрацію. Вони за це відповідають, за, е, вольові аспекти. І коли в нас недостатньо, ми додаємо цього дофаміну, грубо кажучи, так? Ну, це не є просто там якась пігулка дофаміну.
Угу.
Ні, це не так працює, це зворотнє захоплення дофаміну, це інший механізм. Ми даємо цей дофамін, і людина стає більш зібраною, сконцентрованою.
Угу. Тобто вона не стає ще більш, ще більш гіперактивною.
Це працює таким чином. Ні, вона не стає. Ні, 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 ні.
Ага, зрозуміло. А от е, ми говорили, знаєте, про, ну, наприклад, нас зараз слухає людина, яка не може поки що звернутися і не знає, чи є у неї РДУГ, але от хоче якось собі допомогти. Яка щоденна рутина допомагає ось таким от людям з РДУГ? Що, що має бути, щоб стало хоча б трошечки легше?
Угу. А, можна зробити, наприклад, дуже часто використовуємо, розділяємо якісь великі завдання на якісь такі маленькі мікрокроки, так?
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, я сідаю і думаю, так, мені треба зробити дипломну роботу, все, Боже, я вже не хочу думати про ту дипломну роботу, тому що мені вже стає погано, це дуже великий обсяг роботи. Е, коли я розділяю на якісь маленькі кроки, так легше, та, і людині з РДУГ теж набагато легше. Тобто я собі можу прописувати, прям використовувати планери. Е, хто не любить планери, можна просто собі десь занотувати невеликі такі помітки зробити, що, наприклад, так, зараз я там роблю ось оцю маленьку частинку від дипломної роботи, е, і, і це я себе за це хвалю, та, я молодець, що я це зробила, а далі буду продовжувати, продовжувати робити її, е, такими кроками і все-таки зможу зробити. Тобто треба розділяти на менші кроки. Ну і, мабуть, перше, що, і друге, точніше, так, що можу ще сказати, що потрібно дізнатися більше про РДУГ. Зараз є дуже велика кількість інформації про цей розлад, що це не є там погана поведінка або якась там людина, знаєте, не може себе контролювати, і вона не може просто так, візьми себе в руки, знаєте, це коли кажуть там заспокойся.
Угу, угу.
Це не дуже допомагає насправді, так, коли ми хвилюємось, заспокойся, так, якби все було так просто.
<laughs> А от, до речі, от про заспокойся, про реакцію оточуючих. Як людям навколо сприймати особливості таких людей і будувати з ними гарні стосунки?
Угу.
Угу. Е, ну, перше, це треба бути терплячими, та? Та досить гнучкими. Тому що зазвичай це людина, яка, наприклад, ми домовляємося на десяту ранку, що ми зустрічаємось там-то, там-то. Зазвичай такі люди, вони запізнюються, можуть взагалі забути про зустрічі. Звісно ж, це там зриває якісь плани. Е, тому треба бути терплячими, е, не завищуйте якісь свої очікування, та, допоможіть, от не критикуйте цю людину, а просто допоможіть їй трохи структурувати, підтримати. І найкраще всього це теж не виправляти, так? Не, не треба, типу, от візьми себе в руки, ти ж можеш. Допомагайте створити ось такі звички, да? Нагадування, календарі, потрібно хвалити за прогрес, який робить людина. І дуже часто, до речі, людина з РДУГ, їй важко вислухати іншу людину, і вона може перебивати.
Угу.
І тоді такий діалог складається, та, що ніби мене не слухають, мене постійно перебивають. І тому терпіння, мабуть, більш за все, це буде така порада.
Супер, дуже дякуємо за такі відповіді, за такі от практичні поради. Наостанок, яке можете дати побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми?
Угу. Е, я хочу побажати, перше, що не бійтеся звертатися до психіатра. Не, вза... не лише про РДУГ говорю, а в цілому це не страшно абсолютно, тому що е, е, це про нашу якість життя, особливо в таких умовах, які є зараз.
Угу.
Е, стосовно людей, які вже там діагностували, в яких діагностований РДУГ, або, можливо, хочете лише пройти цю діагностику, е, бажаю теж вам терпіння і знайти тих людей, які будуть вас розуміти і підтримувати, і не виправляти. Насправді підтримка – це те, що може змінити наше життя.
Дуже дякуємо. Дякуємо вам за такі чудові поради, за таку чудову розмову, за те, що зробили разом з нами ось цю розпаковку рдухи, нам стало зрозуміліше. Бажаємо вам теж гарного, натхненного дня з краплинкою відпочинку і до наступної зустрічі.
Дякую. Дякую, дякую. До побачення.
До побачення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.